Ну, я вважаю, що рибу ловлять зранку, тому що за ніч вона проголодається і зранку хоче снідати.
Олександр Мазуренко, спортивний рибалка з вудочкою в руках тридцять шість років. Зловив найбільшого коропа, що водиться в Україні, вагою понад тридцять один кілограм. Риба кусається?
Ну, якщо не сунути їй пальця до рота, то не кусається. Може вкусити риба – це хижа. Ту рибу, яку сьогодні ми ловимо, це короп, він не кусається взагалі.
Чи можна зробити вудочку самостійно?
Самому можна зробити вудочку. Так, я в дитинстві ловив і на очерет, і на деревини, на що завгодно. В якусь жилку прицепив поплавок пір'їна і ловив карасиків дуже вдало.
Рибалки брешуть про розмір ловленої риби.
Так, постійно. Кожен чоловік хоче завжди виглядати круче, сильніше, швидше і так далі.